Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вкрасти історію – це не просто вкрасти територію чи майно. Це вкрасти саме сподівання на майбутнє, саму можливість відбудовувати власну державність. І саме така крадіжка історії відбулася у взаєминах між Москвою і Україною після того, як українські землі були приєднані до Московського царства, яке згодом, до речі, саме дякуючи приєднанню українських земель, оголосило себе Російською імперією. Ця крадіжка історії далася в знаки навіть після того, як українці відчули себе українцями. В часи так званої весни народів, коли стало очевидно, що на європейському континенті формуються самостійні нації, кожна із своїм культурним надбанням, кожна із своїм баченням майбутнього, але кожна і із своєю візією історії, виявилося, що українцям ось саме це минуле набагато важче відбудовувати, ніж сусіднім народам. У поляків була ідея повернення до витоків саме своєї історичної і державної спадщини, до польської корони. І це Москві було дуже важко привласнити. В той час, коли територія Польщі була роз'єднана і розділена між відразу трьома імперіями, поляки могли згадувати часи своєї державності. Коли розпочалося відновлення національного характеру литовського народу, теж ми бачили, як змінюється погляд литовців на власне минуле, на минуле із литовською династією у знаменитому Великому князівстві Литовському. І це також було дуже серйозним поштовхом до відбудови нації. І поляки, і литовці розуміли, як вони зберігають культуру і як вони зберігають мову. А у випадку з литовцями, можна сказати, мову розвивають і перетворюють на мову високої літератури і культури. Тому що так було в часи Великого князівства чи Польського королівства, які потім об'єдналися у спільну державу на з'їзді в Любліні. І таких прикладів, до речі, можна навести чимало. Польські письменники цієї доби чи литовські письменники цієї доби. Письменники, які писали в епоху бездержавності, апелювали саме до державницьких прикладів. От згадаємо хоча б трилогію Сенкевича. Сенкевич писав її на території Російської імперії, але для нього Польща продовжувала існувати як держава великих традицій. А тепер подивимося на українських діячів культури. Чи могли вони апелювати до історії Київської Русі? Звісно. Але виявлялося, що вся ця історія пов'язана із московською державною спадщиною. Що ці великі князі, про яких вони могли говорити, були представниками династії Рюриковичів, як і московські князі. І про це вчили в усіх школах імперії. Таким чином, коли ти апелював до великої української державної історії, до історії літописів, до історії тисячорічної, можна сказати, державної розбудови, ти опинявся у пастці московського ставлення до історичних подій. До речі, того самого ставлення, яке ми бачимо у Володимира Путіна і інших російських керівників навіть сьогодні, коли, здавалося, все є абсолютно очевидним з точки зору минулого. Російські історики від Карамзіна і до Акуніна створили таку історію, яка саме росіян перетворювала на державницько-творчий народ усього того простору, де росіян як таких, і навіть мешканців Москви як таких, якщо вже бути точним, ніколи й не було. І що тоді робить Тарас Шевченко, коли у своїй творчості розбудовує, я б сказав, українську душу? Він перетворює українців на народ повстань. Тому що це те, що Москва не може забрати. Повстання українського народу проти гнобителів. Різних, в різних державах. В Речі Посполитій чи в Російській імперії українці відомі саме як повстанці, як ті, хто відстоюють своє право на справедливість, своє прагнення справедливості. І ось ця Шевченкова візія українського народу і української історії, вона стає до певної міри дороговказом. Якщо ми подивимося на те, як розвивається українська нація упродовж наступних сторіч, ми бачимо, що ця ідея справедливості, що ця ідея повстання, вона стає політичною. І ми з вами учасники всіх цих подій, які є за великим рахунком сформоване тим поглядом і Шевченка, і інших українських діячів культури, і політиків, і громадських діячів на український народ. Тобто виявилося, що створити ось цю ідею народу повстань набагато легше в умовах, коли в тебе немає держави, ніж повернути державницьку історію. І от що потрібно робити, на мою думку, в такій ситуації, це, поза сумнівом, повертатися саме до української державної історії, усвідомлювати, як ця історія в принципі виглядає, як виглядає минуле і майбутнє з точки зору саме погляду на історію української державності як спадкоємиці державності Русі. Тому що треба чітко розуміти, що вся історія Московського царства і Російської імперії – це за великим рахунком фальсифікація. Фальсифікація історичної традиції як такої. У Радянському Союзі шкільні підручники взагалі починалися навіть не з Києва і навіть не з Великого Новгорода. Ні. Вони починалися з держави Урарту, давньої вірменської держави, яка дійсно знаходилася на території Радянського Союзу. І радянським комуністам, які вже свою історію не сприймали як історію виключно московських князів і московських царів, здалося абсолютно реалістичним перетворити історію Радянського Союзу як на таку споконвічну історію державної цивілізації на цих землях. І вони не побоялися оголосити державу Урарту першою державою на цій території. І, звичайно, ви зараз можете задати питання, а як так сталося? Чи дійсно ми можемо сприймати Урарту як країну, яка була, можна сказати, фундатором майбутньої державності на території Радянського Союзу? Звичайно, ні. Це абсолютно історична шизофренія. Але чому ми маємо думати, що саме так виглядає і ситуація із Києвом, із Руссю як такою? Ну, якщо ми уважно подивимося на історію Києва як столиці князівств Русі, ми побачимо, що та країна, яка сьогодні називає себе Російською Федерацією, була околицею цієї державності, принаймні в домонгольський період. І що формування там, на території Володимира Суздальського князівства, а саме на цій території з'явилася прикордонна фортеця Москва, спроб власної самостійної державності було проявом, як зараз би сказали, сепаратизму. Тому що коли князі Володимира і Суздаля оголошували себе великими князями, вони таким чином створювали сумніви у легітимності того престолу, який всіма князями на цьому просторі вважався як головний престол. Звичайно, це був Київ, не Володимир, не Суздаль і не Москва. А розвиток земель Русі після монгольської навали – це вже був абсолютно інший розвиток. Це був розвиток в ситуації, коли, за великим рахунком, нова імперія, яка прийшла на ці землі, була зацікавлена у послабленні тих державних інституцій, які були до її вторгнення. І саме тому монгольські володарі призначали великих князів на тих територіях, які були набагато більш залежними від них, ніж території на півночі і заході Русі. Так з'явився знаменитий ярлик на велике князювання Володимирське, потім привласнений Москвою. Але з усієї цієї середньовічної зміни пріоритетів абсолютно не випливає той факт, що історія Москви і Росії, а саме слово Росія, до речі, виникло саме внаслідок приєднання українських земель, не будемо про це забувати, що це все має реальне відношення до державницької історії Русі з центром у Києві. Росіяни постаралися, можна сказати. Колиска трьох народів, один народ, який розділений на три гілки – великороси, малороси і білоруси, три братні слов'янські народи у Радянському Союзі – росіяни, українці і білоруси, повернення до російського імперського наративу вже у путінські часи.
Але це ж не означає, що ми з вами маємо жити в полоні цієї фальсифікації фактів. Факт, він виглядає абсолютно просто і логічно, як вся лінія української історії. Створення державності з центром у Києві, існування цієї державності з центром у Києві упродовж багатьох сторіч, різних, звичайно, сторіч для цієї території, але сторіч, в які саме існування Києва як центра цивілізації на цих землях ніким не ставилося під сумнів, монгольська навала, існування Галицько-Волинської державності, яка намагалася утримувати лояльні стосунки із Золотою Ордою, але разом із цим відбудовувалася як самостійна держава в умовах, коли землі Володимира, Суздаля, Твері, Ростова Великого потрапили у безпосередню залежність від Золотої Орди. Приєднання галицько-волинських земель до Великого князівства Литовського і частково до польської корони, існування українців, яких тоді називали русинами, в Великому князівстві Литовському і в польській короні як одного з народів, що творили державність цих земель. І боротьба за права цього народу, який вже відчував себе самостійним актором в історії у Речі Посполитій. Ось вам і знамениті повстання вже почалися. Ось вам і Богдан Хмельницький, ось вам і претензії на автономію у Московському царстві і намагання домовитися із короною польською про Велике князівство Руське. Ну і тоді ми бачимо, що кілька сторіч існування цього народу у Московському царстві і спробами русифікації цього народу і фальсифікації його історії – це просто епізод. Ну, що якщо ми з вами зараз побачили історію державності за тисячу років, то скільки років існувала залежність від Москви? Набагато менше. Саме тому вона і виглядає епізодом. А проголошення української державності у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках логічним висновком з усієї цієї тисячорічної державності на землях Києва, Чернігова, інших українських міст, які були цивілізаційними орієнтирами вже в дуже далекі і дуже домосковські часи.
Ну і потім десятиріччя окупації і відновлення української державності. Саме відновлення. Тому що з історичної точки зору, я зараз не обговорюю політико-юридичний аспект, це саме відновлення державності. Ну і в цій ситуації, звичайно, ми можемо реалістично оцінювати амбіції Москви, коли у дві тисячі чотирнадцятому, а згодом і у дві тисячі двадцять другому роках Кремль почав свої територіальні зазіхання, які перейшли у велику війну з Україною. Це бажання знищити державність і поставити крапку на відновленні самої історичної спадщини. Бо до того часу, поки існує Україна, є серйозна небезпека, що буде відновлено історично, не тільки політично і юридично, але й історичну справедливість, що росіяни згодом виглядатимуть в очах інших народів, яких вони дезінформували ще й за допомогою наукового апарату упродовж багатьох сторіч свого імперського існування, банальними фальсифікаторами. Британці не претендували на історію Індії. Французи не претендували на історію Алжиру. Португальці не претендували на історію Бразилії. Росіяни претендують не просто на територію, але й на історію тих країн, які потрапляють до складу їхньої імперії. Ось чим відрізняється фальсифікатор від колонізатора. І це теж потрібно чітко усвідомити. І тому Путін підходить до України не як до країни, в якій живе той самий народ, а до країни, яка може розповісти усьому світові правду про російських істориків, російських політиків і російських письменників, що займалися фальсифікацією все своє свідоме життя. І тому дотримується знаменитого сталінського принципу, тільки в такому масштабному плані. Сталін вважав, що немає людини, немає проблеми. Путін може вважати, що немає країни, немає проблем. Ось чому Путіну так заважає Україна на політичній мапі світу. Ось чому йому потрібна та Україна, яку він міг би контролювати і нав'язувати їй власну візію історії. Візію, яка відмінна від справжнього історичного підходу. Візію, яка не має нічого спільного з наукою.
Ну і з цього випливає наша з вами задача, амбітна задача – відновлювати реальну українську історію споконвічно. Розповідати українцям, ким вони насправді є. Так, ми можемо залишити поза сумнівом ту ідею, якою керувався Шевченко в імперські часи. Ідею народу повстанця. Це красива ідея. Це ідея, яка нагадує про справедливість. Але давайте подивимося далі, вглиб сторіч, і побачимо не народ повстань, а народ, який творив державу. Народ усталеної політичної культури. Народ, здатний освоювати території навкруги і співпрацювати з іншими народами і племенами, які тоді населяли землі, що зараз називають Україною. І тоді ми з вами отримуємо абсолютно інший портрет народу і абсолютно іншу візію державності, в якій повстанські прагнення українців, в якій козаччина і боротьба за справедливість будуть лише частиною ось цього важливого національного портрету. Ну і, до речі, побачимо ще й портрет наших сусідів, як портрет фальсифікаторів, які вирішили, що якщо вони зможуть привласнити чужу давнину, то вони будуть виглядати шляхетніше. Але це все одно, що одягти чужий одяг, який тобі не по розміру. І саме так виглядає сучасна путінська Росія. Скільки б сили вона б не використовувала для того, щоб приховати це. Дякую, друзі, і до наступних зустрічей у цьому проєкті.